Макс, привіт. Маю четверте побачення з дівчиною, цілувались вже на другому, але до сексу є строге ні. Під відмазкою мені треба до тебе звикнути. Це вона просто ціну набиває собі чи реально звикнути? Слухай, я не знаю, що там у неї у голові, я все, все ж таки не екстрасенс. Я тобі раджу на цю ситуацію дивитись інакше, зі свого боку. От їй треба звикнути, а тобі треба чи ні? Ну тобто, скільки ти готовий зустрічатись з дівчиною, якщо у вас не буде сексу? Якщо це десять побачень, ну слухай, ну тоді зустрічайся десять побачень і не вийобуйся. Нащо ти задаєш питання? Якщо, наприклад, у тебе інші якісь правила, якщо ти хочеш іншого, наприклад, у тебе там чотири, п'ять цифра, шість, так? Ну ти будеш розуміти, я буду робити все, що від мене залежить, якщо за цей час не буде ніяких зрушень, не буде ніякої динаміки, то я їй скажу до побачення. Ти намагаєшся підстроїтись, підлаштуватись під її правила, а я тобі кажу, май власні правила, май власну картину світу. Не забувай про свої бажання.